Я його підвів. Слід було сказати про свої почуття. Я знайду його. Капітане, Чорна борода вас просто вб'є. Що? Ні, чого б це раптом? Ви його кинули? Не кидав.
Він тебе кинув.
Ні. У нас перерва. Ще не бачив Чорну бороду таким. Я сильно його образив. Так, нічка була важка. Але досить жодної випивки й наркотиків, а найголовніше – жодного сіда. Привіт, Едварде. Здоров.
Що таке? Ви знайомі?
Колеги. Колишні. Панове, за кінець піратства. Щось не так, наче перед штормом. Від цього залежить уся утеча, у нас лише один шанс. Ні, я не можу. Я ніколи таких не бачив. Я все життя був невдахою. Непогано, якщо звикнути.
У тебе період, коли ти мрієш бути звичайним.
Знайти б нового кращого друга. І як ти ще досі живий? Я не знаю. Я щодня себе про це питаю. Обожнюю хороші піратські історії. Ти не знаєш головного про піратство. Суть не в славі, а в належності до чогось. Ед. Наш прапор означає смерть, другий сезон. Чорна борода? Ти тепер бідний? Ні, я просто пробую щось нове. Добре. Знову до азів.